Вітаю на моєму каналі Нетиповий ріелтор, де я розповідаю, як я збудувала маленький будиночок п'ятдесят шість квадратів, і вас закликаю зробити так само. Сьогодні ми будемо говорити про терасу. Відео це знімається двадцять сьомого вересня, тому що я спеціально хотіла проюзати цю терасу ціле літо, щоб зробити правильні висновки, що вдалося, що не вдалося. Хто давно підписаний на мій YouTube канал, знає, що я купувала коробку, в якій всередині навіть не була. А те, як дізнався мій чоловік про покупку дома, це взагалі була шокуюча історія. Я прикріплю відео зверху, ви подивитеся. І так, я наняла дизайнера, який прийшов і поміряв цей будинок. І він мені об'явив, що він п'ятдесят шість квадратів. Ну, якщо чесно, сім'я була в шоці, тому що ми на той час з чоловіком проживали в трьохкімнатній квартирі шістдесят сім квадратів. Я всіх заспокоїла, сказала так, я просто доточу терасу двадцять чотири квадрати, і будинок стане вісімдесят. Ну, це якраз ідеальний варіант, формат такий, як для нашої сім'ї. Інна сказала, Інна зробила. І так, зараз ми знаходимося на терасі двадцять чотири метри квадратних. Це тераса, яка йде під одним дахом. Тут знаходиться ще барбекю. І я спеціально засклала цю терасу алюмінієвим профілем, тому що я знала, що це приміщення буде експлуатуватися цілий рік. Коли я вибирала, чим засклити терасу, було три варіанти. Перший варіант – це був слайдінг. Це коли скляні такі полосочки заходили одна за одною, і прийом, виходить, дуже такий великий, а вони тільки в одну лінію виставляються. Другий варіант – це була парковка. Та сама історія. Скляні полосочки заходять одна за одною і розвертаються, і паркуються до стовба. І третій варіант – це був алюмінієвий профіль. Ну, є ще четвертий варіант – це пластик. Ну, пластик мені не подобається, тому що він не так виглядає гарно, стильно, як, як мені хотілося. Тому я вибрала алюміній, він дорожчий, але він дуже класний. Чому саме я вибрала алюмінієвий профіль, не пластиковий. Пластиковий був товстий, він не гарно, просто не гарно дивився. Моя цінність взагалі перша в житті – це щоб було гарно. Алюміній зимою тримає тепло, а літом в цей профіль можна було вставити гарні москітні сітки, які дуже плотненько заходять, і шансів ні комарам, ні мухам немає жодного. Чому я відмовилася від слайдінга і парковки? Тому що ці установки були трошки дешевші. Але коли я дізналася, скільки коштує москітна жалюзя під цю установку, і вона не, не так плотно би в рамку не лягала, не заходила, вона коштувала в два рази дорожче, ніж в цій алюмінієвій конструкції москітна сітка. Тому алюміній, тільки алюміній.
Все скління цієї тераси коштувало сім тисяч доларів. Але я за, за цей період, за м, цих дев'ять місяців, що я живу вже в цьому будинку, я ні одного разу не пошкодувала, що витратила ці кошти. Е, Тому що м, можна було зекономити. Е, Тут є три пройома, яких, е, які склилися. Можна було зробити тільки один, який їздив, і ставити москітну сітку, а два зробити глухих. Але тоді не було б цього ефекту протяга. Як в мене літом, от, наприклад, якщо м, я дуже переживала, що літом буде е, жарко, що буде накалятися це скло, і тут не, не можна буде сидіти. Але так як в мене є два прийоми, в яких вставлені москітні сітки, вони кругле літо були відкриті, ці м, вікна. І е, цей протяг, який гуляв, він постійно давав свіже повітря. Е, тобто не треба економити там, де не треба. Е, Тут же на терасі я облаштувала зону барбекю, тому що я не хотіла, щоб вона десь знаходилася в, в саду, де треба було з тарілками бігати за ножиком чи за водичкою. Е, Все робиться під один дах, поряд кухня, тут і продукти, тут і вода. І м, це барбекю е, ми м, будували в двадцять першому році. І будував нам не спеціаліст. Той, що робив нам ремонт, він сказав: "Я зроблю вам барбекю". М, Слава Богу, м, він його не доробив. І коли вже почалася війна, коли м, почалися блекаути, я зрозуміла, що це барбекю м, мої м, питання по проживанню без світла не закриє. Тому я розвалила старе барбекю, наняла спеціалістів, і вони мені зробили класну е, конструкцію барбекю і ще м, додатково зробили таку плиту. Е, Це для того, щоб якщо вдруг, ну, все, все погасне, але я собі е, зварила трошечки їсти. Прям порада від мене: е, на такі роботи складні е, треба наймати спеціалістів вузької спеціальності. Е, Тому що м, це, е, наприклад, я камін три рази переробляла, е, щоб його зробили мені ідеально.
І що, багато варили?
<laughs> Ні, е, барбекю в мене в девственном состоянии. М, е, Плита взагалі ні разу я не користувалася нею. А м, е, барбекю колись приїхала донька з Києва, я вирішила, е, вирішила зробити їй м, шашлик, пробувала його розтопити, чи я шибер не витягнула до кінця, е, чи це не протоплене ще барбекю, не пропалене. Мені потім люди казали, що треба було його пропалити тобі. Коротше, я задимила всю терасу, і думаю: господі, все, потушила, і більше я ним не користувалася. Оздоблювала я це барбекю залишками <laughs> після ремонту будинка, тому що це м, плитка від тераси, від кухні, е, фарба, е, це фарба, яка залишилася м, теж по будинку з, з коридора. Е, Дуже прикольна штука, м, це мої дверки е, в плиту, це старі е, дверки від грубки. Коли я купила будинок, там стояла посередині грубка.
Стільницю я робила натуральний граніт, типа розкошелилася. Меблі на терасу я купувала вінтажні. Наприклад, ці стульчики, це радянські, <laughs> дуже зручні, класні стульчики з квартири, яку я продавала, і власники хотіли їх викидати. Я в них забрала, вони мені подарували їх, і я просто перетягнула, вони реально дуже зручні. Оце з подушечкою це крісло, це просто моє, вже тут пром'ялося, бо я ціле літо просто тут знаходжуся, тому що зранку я на терасі медитую, роблю це зарядку, снідаю, ввечері вечеряю, книжку читаю, фільм дивлюся. Ну, коротше, я на цій терасі живу. І саме тераса дає оце відчуття будинка. Будинка, і можна було б, зараз я займаюся ландшафтним дизайном, проєктом, і дівчата мені роблять якісь відпочинкові зони на території ділянки. Але я не знаю, чи я буду там відпочивати. От тут на терасі я точно постійно знаходжуся. Діти мені присунули просто в, в, в наглу, присунули велике крісло-мішок. І він до такої степені зручний, тому що він викладається і кріслом, і ліжечком. Ну, я прям його соваю по всій терасі, де мені хочеться, місце ближче до, до, до стекла, до вікна, щоб допізна читати книжку. Або навіть виймаю його на солярій перед терасою і приймаю сонячні ванни. Всі вони питають, що це за кубики. Це не кубики, це елементи, такі полички старої нашої квартири. Це дуже крута польська фірма, такі стильні робили меблі. І я їх забрала, тому що я їх використовую як стіл, як органайзер для зберігання, як от були в мене гості, не хватило одного стульчика, на ньому, на цих кубиках можна сидіти. Ну і це просто як пам'ять про стару нашу квартиру, яку ми продали, щоб швидко зробити ремонт в будинку. Стіл я купувала теж в вінтажному магазині. Це дубовий гарний старовинний стіл. Він розкладається дуже зручно і він гарно виглядає. Ну, терасу просто я робила, чому вінтаж використала на терасі? Тому що це зона барбекю. Це такий більш релакс, відпочинкова зона. Тому мені хотілося щось отакі от натуральні тканини, там той плед, подушечка. До речі, ця картина, ця картина діти, учні подарили моєму чоловіку, вона така була велика нам в нашій квартирі. І я сразу, як я тільки побачила цю картину, я кажу: Боже, де ти її взяв? Куди? У нас квартира трьохкімнатна. А він каже, це в наш будущий дом. Так і вийшло. Коротше, вона тут живе, тут в мене на терасі ця картина.
Зверніть увагу на цю площадку перед терасою. Я мала її робити з терасної дошки. Я прям вже оплатила цю дошку. Але бруківщики мені порадили, що вони можуть зробити цю площадку з бруківки. І це прям ідеальний варіант, тому що немає ігри багато матеріалу, там паркетна ця дошка, бруківка. Все зроблено з одного матеріалу, дивиться дуже гарно, практично, тому що тут квіти, я собі їх поливаю, я не переживаю за, за покриття. І виглядає дуже стильно. Ну, висновок тільки один. Тераса – це саме те, що треба для приватного будинка. Я б нічого не міняла, просто нічого не міняла, все я правильно зробила, це все було продумано доречно. Зараз я займаюся ландшафтним дизайном. Оці квіти ви бачите, це в мене було день народження. І я попросила своїх подруг, щоб вони не несли мені квіти, а дарували рослини. На цей процес я знову найняла ландшафтне архітектурне бюро, і тому що я не хочу багато працювати в саду. Я хочу два рази в рік тільки виходити в сад, робити якісь свої роботи, і все, і щоб сад ріс без мене. Це новий тренд зараз, малодоглядний сад. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтеся. Так ви підтримаєте україномовний контент.